Ну, я вважаю, що дербі сьогодні вдалося. Гра глядачам сподобалась, було гостро як з боку Карпат, так і з боку нашої команди. Тому як в справжньому дербі все вирішив один стандарт. Тому я думаю, що дві команди зіграли в якісний футбол. Для Руху кожен матч важливо здобути позитивний результат не тільки сьогодні. Звичайно, що це дербі, це принципово, але я ще раз кажу, я не вважаю, що за Карпати чи за будь-яку іншу команду однаково дають очок, кожен матч важливий в чемпіонаті. Тому ми здобули сьогодні, наші футболісти, неоцінений досвід для них. Це була перша для них така гра. І, можливо, не всі були готові до цієї гри, тому що, знову ж таки, це психологія, і не всі футболісти, молоді хлопці, не всі футболісти могли впоратися з тим тиском, але я вважаю, що цей матч сподобався глядачам, і такі матчі будуть піднімати рівень нашого чемпіонату. Вони дуже тривалий термін пропустили і на 90 хвилин вони не підготовлені на сьогоднішній день, але вони вийшли, на мою думку, вони посилили гру. Це хороші, якісні футболісти, гравці основного складу нашої команди, тому можуть тільки їх похвалити за цю гру. Ну, я не думаю, що сьогодні гра була супертактична, якась складна, більш емоційна була гра, багато емоцій було, багато що з одного, що з другого боку. Тому всі грали більш раціональний футбол, хоча він по моментах вийшов, на мою думку, видовищний. Немає часу, коли тренуватися. Звичайно, що через відновлення потрібно готуватися до наступних матчів, щоб підійти в оптимальних кондиціях.